Друзі, всім привіт! Цим роликом я починаю серію відео по форматах подій від турнірних операторів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Система змінюється, тому е, так само змінюються всі турніри від усіх турнірних операторів, адже тепер в основі е, всіх запрошень будуть лежати рейтинги Valve. Тож я вирішив зробити для вас серію з відео про кожного турнірного оператора, де розкажу вам, як працюють їхні нові системи та які формати турнірів у них будуть. Почнемо з BLAST, бо їхній турнір розпочне Tier один сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як завжди, прошу вас підтримати максимально це відео лайками, підписками. Дуже вдячний вам за підтримку на попередніх відео та дуже вдячний спонсорам на Ютубі за їхню фінансову підтримку. Тож, у дві тисячі двадцять п'ятому році у BLAST буде вісім турнірів протягом року, розділені на два сезони: BLAST Bounty, BLAST Rising, BLAST Open та BLAST Rivals. Загальний призовий фонд буде складати два з половиною мільйони доларів, не враховуючи major, адже вони проводять також BLAST Austin Major наприкінці першого сезону. Гарантовані виплати на всі турніри складуть чотири мільйони доларів. Це, власне, виплати за участь на турнірах. Також у них є програма лояльності Frequent Flyers, яка додатково принесе клубам два мільйони доларів на всіх. Першим турніром BLAST у дві тисячі двадцять п'ятому році буде BLAST Bounty з чотирнадцятого по двадцять шосте січня. тридцять дві команди будуть змагатися у Single Elimination сітці у форматі Best of three та гранд-фіналом Best of five. Перші два раунди пройдуть онлайн, це буде така собі закрита кваліфікація. Чвертьфінали і далі пройдуть на LAN у студії BLAST у Копенгагені. Загальний призовий фонд складе п'ятсот тисяч доларів. Крім того, ще шістсот п'ятдесят тисяч доларів буде видано згідно з гарантованими виплатами на цей турнір. Команди з першого по восьме згідно посівом отримують сорок тисяч доларів, з дев'ятого по шістнадцяте двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят доларів, з сімнадцятого по тридцять друге по сім з половиною тисяч доларів. Крім того, тут є bounty механіка. Кожна команда має початковий bounty, грошову суму цю виплат, яка, яку я вам тільки що озвучив, що залежить від їхнього рейтингу. При перемозі над суперником команда забирає його bounty. п'ятдесят відсотків залишається у вас у сейфі і ще п'ятдесят відсотків додається до вашої активної нагороди на наступний раунд. Нижче сіяні команди самі вибирають суперників з високим рейтингом. З тридцяти двох учасників двадцять вісім отримують запрошення згідно з рейтингом Valve, і ще чотири – це команди, які запрошені згідно з системою Wildcard. За правилами Valve, Wildcard отримують склади з трьома гравцями, які протягом дванадцяти місяців були у топ вісім рейтингу Valve, або команда, що виграла Tier один турнір упродовж року. Якщо немає достатньої кількості відповідних wildcard команд, BLAST запрошує наступні команди з рейтингу. Тому на першому BLAST Bounty в нас тридцять команд згідно з рейтингом Valve та дві згідно з Wildcard. Falcons та ще одна поки що не оголошена команда. Наступним турніром буде BLAST Rising, який пройде повністю онлайн.
Він проходить у чотирьох регіонах: Європа, Північна Америка, Південна Америка та Азія. Тут у нас будуть відкриті кваліфікації, які ми розглянемо на прикладі Європи. Відкрита кваліфікація у Європі розпочнеться четвертого лютого, де визначаться чотири учасники закритої кваліфікації. Вони пройдуть до ще дванадцяти команд, які отримують запрошення згідно з рейтингом Valve, і з п'ятого по сьоме лютого будуть змагатися за чотири місця в фіналі BLAST Rising, який також пройде онлайн з восьмого по дев'яте лютого. Окрім чотирьох команд з закритої кваліфікації, тут будуть чотири команди з рейтингу Valve. Переможець отримує запрошення на LAN-турнір BLAST Open Spring дві тисячі двадцять п'ять. Крім того, команди, які отримують прямі запрошення на BLAST Rising Final, отримують десять тисяч доларів гарантованих виплат. Загалом за рік учасники BLAST Rising отримують сто шістдесят тисяч доларів гарантованих виплат. Фінали BLAST Rising пройдуть у форматі Best of three в Single Elimination сітці. Максимально простий, максимально зрозумілий формат. BLAST Open. Наступним турніром BLAST є BLAST Open, який пройде з дев'ятнадцятого по тридцяте березня та матиме призовий фонд у чотириста тисяч доларів. На ньому зіграють шістнадцять команд, дванадцять згідно з рейтингом Valve та чотири переможці регіональних Rising турнірів. Дві групи по вісім команд, Double Elimination сітка, Best of three формат на студії Blast у Копенгаген. Плей-офф пройде у Лісабоні навесні та у Лондоні восени. Там зіграють шість найкращих команд. За звичним форматом BLAST переможці груп проходять відразу у півфінал, друге та третє місця проходять у чвертьфінали. Гранд-фінал Best of п'ять. Гарантовані виплати за один турнір BLAST Open складають сімсот тисяч доларів, тобто мільйон чотириста тисяч за рік. Ну і останнім турніром BLAST у кожному сезоні будуть BLAST Rivals. Навесні він пройде з тридцятого квітня по четверте травня. Участь на ньому візьмуть вісім команд, чотири з рейтингу Valve та чотири wildcard запрошення з кожного регіону. Призовий фонд складає триста п'ятдесят тисяч доларів. Дві групи по чотири команди та шестикомандний плей-офф вже звичний для нас, тобто лише останні команди не проходять у плей-офф. Гранд-фінал Best of п'ять, локація поки що невідома. Думаю, оголосять пізніше. Гарантовані виплати за цей турнір складають шістсот п'ятдесят тисяч доларів, тобто кожна команда отримає по вісімдесят одній тисячі двісті п'ятдесят доларів лише за участь. Також окремо треба пояснити систему підтримки від BLAST. Фактично, це система лояльності Frequent Flyers. Тож, окрім призових та гарантованих виплат, ще два мільйони доларів будуть розподілені у вигляді токенів та бонусів для тих, хто стабільно грає більшість подій BLAST. Токени будуть нараховуватися впродовж року. За чотири зіграні турніри за рік команда отримує один токен, за п'ять – два токени, за шість – чотири токени. Всі вони накопичуються. Додаткові токени отримують команди, що виходять до другої стадії, наприклад, чвертьфіналу Bounty або Open, або виграють турнір, і отримують за це плюс один та плюс два токени.
Також такі команди, які мають токени, отримують право відмовитись від турніру BLAST, щоб пропустити один турнір, не втративши свої токени. Однак це можна зробити лише один раз за двадцять чотири місяці, тобто за дві тисячі двадцять п'ятий та двадцять шостий роки. Фактично, BLAST робили це для того, щоб стимулювати команди виступати пріоритетно на турнірах BLAST, ну і гарантувати якусь систему, бо і організатор, і клуби розуміють, коли проходять турніри, що вони за це отримують і чому вони мають обирати BLAST, а не E S L та P G L. Також треба знати дати запрошень на ці всі турніри. Учасники BLAST Bounty стали відомими шістнадцятого грудня, а от учасники другого сезону будуть відомі чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року. BLAST Rising. Дати запрошень третього лютого та чотирнадцятого липня. Такі ж дати на BLAST Open третього лютого та чотирнадцятого липня. Дати запрошень на BLAST Rivals – це перше квітня та шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, підсумовуючи, у дві тисячі двадцять п'ятому році у BLAST буде вісім турнірів з загальним призовим фондом два з половиною мільйони доларів, гарантованими виплатами чотири мільйони доларів та програмою лояльності два мільйони доларів. Сподіваюся, що система BLAST вам стала зрозумілішою після цього відео. Якщо ще якісь є питання, ви завжди їх можете поставити у коментарях, я радо вам відповім. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.